Центр захисту тварин «ЗООпатрон» у Новомосковську створено нещодавно. Голова організації Юрій Предков розповідає, в офіційному статусі простіше залучати допомогу для порятунку тварин.
Мне неодноразово предлагали там допомогу, ну, як просто руководителю питомника Юрію Приткову.
Мені неодноразово пропонували допомогу. Просто як керівнику розплідника Юрію Приткову.
Вот. А це було сложно, поскольку документи треба було оформляти якісь, ну, це сложный процес.
Але це було складно, бо потрібно було займатися оформленням документів.
Вот.
Це складний процес.
Поэтому десь якась хтось людина добра почула про нас, про наше гарне місто, вирішила нам допомогти.
Тому десь якась добра людина почула про нас, про наше гарне місто і вирішила нам допомогти.
Допомогу від благодійників привезли у ветклініку та допомогли розвантажити. Тут на перетримці, як завжди, коти і собаки. Тепер волонтери забезпечені різноманітними кормами та засобами для безпечного та гуманного транспортування тварин.
Депутат горисполкому Євдаменко Надежда Николаївна нам передала поміч від благотворительного фонду «1+1. Ти не один». Цей фонд працює з Німеччиною. Нам було передано дуже багато речей, кормів, консерв, переносок, близько 10 кліток. Також дуже-дуже багато кормів. І консерви, і великі мішки, близько 100 одиниць мішків.
Переноску можна в любую поставить автівку и, ну, скажем так, комфортно привезти.
Переноску можна поставити в будь-яку автівку та комфортно перевезти.
Собачка или кошечка, ну, любая животина, не травмируется психологически, не перегружается.
Собака або кішка, будь-яка тварина не травмується психологічно, не перевантажується.
Ну и водитель, который перевозит, він тоже чувствует себя в безпеці, бо собаки уличные, они на стрессе бывают достаточно агрессивны.
І водій, який перевозить тварин, теж почувається у безпеці, бо вуличні собаки в стресовому стані можуть бути достатньо агресивними.
У центрі захисту «ЗООпатрон» не з чуток знають, як складно небайдужим людям самотужки лікувати та утримувати десятки безпритульних тварин. Тому гуманітарний вантаж розділили, поділилися кормами з місцевими волонтерами, які давно опікуються безпритульними кішками та собаками.
Сьогодні теж прийдуть ще два волонтера. Останні корми ми залишимо собі, бо дуже багато ще тварин і в мене безпритульних. І по програмі, государственній програмі о стерилізації животних, також близько 100 тварин треба буде стерилізувати і передержувати в моїй клініці на протязі на декілька днів. Ну, для цей корм на це і піде.
У найближчих планах стерилізація близько сотні безпритульних котів та собак. Не ображайте тварин, не кидайте своїх улюбленців на призволяще та не проходьте повз чужих страждань. Маленька добра буденна справа та допомога тому, хто не може сам за себе попросити, це і є те, що робить нас людьми.